Взуття Мікс, осінь, зима, чоловіче та жіноче, сорту Екстра, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг, акційна ціна 4650 гривень за цілий лотик. Перше, що нам тут попадається, це ось така жіноча моделька, зимова, теплесенька, розмір пише трієчка. Ось така гарна, в дуже гарному стані. Наступна моделька — це чоловічі, теж теплесенькі, зимові, в розмірі 43. Ось така моделька. Наступна жіноча, теж зимова. Ось так вона виглядає. Розмір 38,5. Далі у нас іде осіння моделька. Така водонепроникна, в 36 розмірі. Ось так виглядає. В ідеальному стані. Так, далі хіли. Ось така крутезна моделька. 38 розміру, зимова. Далі чоловіча пара, теж зимова, теплесенька, в 44 розмірі. Ось така. Так, осіння жіноча на замочку, розмір 40, стан ідеальний. Далі. Далі 36 розмір, зимова, дуже теплесенька, водонепроникна. Ось така моделька. Нагадую, що акційна ціна 4650 гривень. Так, ось така моделька. Це у нас осіння шкіряна. Дивіться, як вона виглядає, який цікавий колір. 38 розмір. Як ви вже зрозуміли, в наших лотах ви знайдете все для ваших клієнтів. Тобто тут є на різний смак, різні розміри. Ось така моделька. Це у нас 41 розмір, осіння. Так, далі. Ось така жіноча, теж осіння, в 37 розмірі. Так, шкіряна. Ось такі високі, такі присутні декоративні шнурівочки. Ось так вона виглядає. Так, наступна ось такого плану осіння моделька. Так, розмір я не бачу. Це десь, мабуть, буде 40-й. Подивіться, який цікавий носочок. Так, далі. На ось такому каблучку. Теж осіння моделька.
37 розмір. Йдемо далі. Осіння. Так, розмір пише 11. Далі у нас іде ось така модель. Теж осіння, розмір сімірка. Далі жіноча. Ось такого плану. Розмір 41. І у нас тут залишається ще буквально декілька варіантів. Теж осіння ось така гарненька жіноча. Розмір тут не пише, я думаю, це десь 39. Ось така моделька. Так, ще одна висока модель. Осіння, розмір 37. Ось вона йде повністю новесенька. І остання пара із цього лотику, це ось така тепла осінь. Ось так вона виглядає. Тут така як сіточка в розмірі 38. Все, я вам показала повністю цілу коробочку, вага 20 кг, акційна ціна 4650 гривень. Тому робіть своє замовлення вже зараз і не зволікайте.